Економічний розвиток Івано-Франківщини. В області стартувала програма «Посилене партнерство для сталого відновлення» за підтримки уряду Швеції. Її мета – підтримати місцевий бізнес, дати людям роботу та покращити доступ до соціальних послуг. Наразі вже оголосили конкурс грантів. Максимальна сума фінансування одного проєкту становить п'ятдесят тисяч доларів США.
Може бути громадська неприбуткова організація спільно з органом місцевого самоврядування, які здатні продемонструвати свою спроможність реалізувати запропоновану ініціативу в таких пріоритетних сферах. Це інклюзивний місцевий економічний розвиток, який серед іншого включає, але не обмежується сприянням сталому розвитку садівництва, фермерства, туризму, а також інноваціям у створенні просторів для мікро, малих і середніх підприємств та забезпечення доступу до місцевого ринку. І другий напрямок ключовий – це гендерна рівність та розширення економічних можливостей для жінок і чоловіків, включно з внутрішньо переміщеними людьми, ветеранами.